Хочете попрацювати над пресом? Розпочніть регулярно виконувати підйом тулуба. Ця класична вправа якраз і спрямована на м'язи пресу. Техніка її виконання наступна. Ляжте на спину, ноги зігнувши в колінах. Під поясницю покладіть валик чи скручений рушник, щоб зняти з неї навантаження та ефективно задіяти м'язи пресу. Руки схрестіть на грудях. Видихніть, напружте м'язи живота та підніміть тулуб. Вдихніть та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Без будь-якої паузи те ж саме виконайте мінімум десять разів. До зустрічі! Приємного дня!